Перевірити свій бізнес на дотримання трудового законодавства. Саме таке нововведення стартувало для українських підприємців. Про це в Івано-Франківську повідомив голова управління Держпраці Роман Чернега. За його словами, роботодавець може сам покликати до себе інспекторів, причому повністю безкоштовно. Вони перевірять стан речей на підприємстві і нададуть рекомендації, як усунути проблеми. Якщо порушення будуть незначні, за них не каратимуть.
Відповідальність в будь-якому випадку буде за невлаштованих працівників, тобто за нелегальну працю, за невиплату мінімальної зарплати і за борги по заробітній платі, що, до речі, і для Івано-Франківщини є доволі актуальним.
У Івано-Франківському управлінні Держпраці сподіваються, що таке нововведення дасть змогу поліпшити відносини між бізнесом і контролюючим органом, адже бізнесмени звертаються за консультаціями доволі часто. За аудитом ця допомога буде ґрунтовнішою.
Превентивний захід. Ми могли говорити тільки про те, що ми бачимо, які тенденції на інших аналогічних суб'єктах, де були перевірки, а по що нас запитували. Тому аудит – це, я думаю, надзвичайно важливий крок. Ми не раз на зустрічах десь і чули запити про те, що чи може би таке можна було робити, бо є така міжнародна практика. Тому я думаю, що це дуже великим і вагомим кроком в нашій діяльності.
Проведення аудиту управління Держпраці регулює постанова уряду, яка вже набрала чинності. Зараз у центральному апараті виписують рекомендації для структурних підрозділів, аби навчити інспекторів правильно здійснювати цю процедуру. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.